Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Може, про це розповісти дорослим? Ти що, дорослі не повірять і все зіпсується. Дійсно, ми маємо самі щось зробити.
Але нас тільки двоє, проти яких сил ми збираємося боротися, невідомо.
Меланія, це не смішно. У нас тут таке.
Ти як дізнаєшся, тобі буде не до сміху.
Ми, дівчата, набагато сміливіші за вас, хлопців. Ну, спробуйте, не лякайте мене.
Ой, а у моєї мами та швидка, про яку ти мрієш.
Фіолетова?
Угу.
Якраз до мого нового пальта.
А мені до нової кофти потрібна зелена і бажано перламутрова.
Ммм, обожнюю перламутрове, а ще й з блистинками.
А що ви скажете про мою нову сумочку?
Так нечесно.
Можу дати поносити, попі на ваші.
Ой,
Не бережете ви себе.
Це просто жах якийсь.
А, не хотіла я би бути на вашому місці.
Ви ще не знаєте, що таке жах. Я за вам таке розповім.
Я не знаю, чим мене можна ще налякати чи здивувати.
Ну кажи, що вже там трапилось? Вітальний компот закінчився?
Я теж так жартувала, поки мені хлопці все не розповіли.
Та що?
Може, комусь зізнання у коханні. Ти ж не читай, це ж не тобі. А раптом мені, вона ж у моїй куртці лежала. Ой, він це це від Максима, він на тебе так дивиться. Потрібно кудись бігти, комусь говорити, тікати, ховатись. Як так, що робити? Біжимо, попередимо.
Ви знаєте, ви чули?
Та всі знають, але не знаємо, що робити.
Але сказано, щоб запобігти лиху, потрібно щось зробити.
Та це всі знають, але що зробити?
А всі ходять і не знають, що на них чекає.
Там записані якісь цифри, ребуси, нічого не зрозуміло. Ну ніби ви маєте встигнути, бо інакше.
То інакше для декого він стане останнім.
Хто він? Куди встигнути?
І хто останній? Останній день, останній час. Останній бутерброд?
Це не жарти, якщо ми не встигнемо розгадати, то буде кінець.
Не лякай, і так моторошно. Куди бігти?
Встигнути, встигнути. Зараз що? Перерва.
Перерва. Ти хочеш сказати, що потрібно встигнути, доки не пролунає дзвоник?
Останній дзвоник.
Хто б міг подумати, ми ж чули цей дзвінок щодня.
Ми просто не придали значення попередженню.
Так, адже нас попереджали, що такого не було.
Отже, дзвоник зачарували, і тому таке сталося.
Мене лякає інше, чи в нас є шанс повернутися. Може, дочекаємося іншого дзвоника?
Точно, він задзвенить і все буде як раніше.
Тільки не це!